Хочу купить, сколько мне нужно денег и сколько я буду зарабатывать. Вот это вот для меня самое важное. И кто выберет мне локацию?
Дивіться, е, е, у нас буде менеджер з пошуку локацій, які буде, ну, та- по-перше, їх дуже безліч, тому що це новинка на ринку України.
Угу.
Ви можете стати першим лідером у цій, у цій галузі. Зверніть на це увагу, будь ласка. А також ви зможете заробляти з Піцемату приблизно від тридцяти п'яти тисяч гривень. Ви уявляєте?
То есть це тисячу доларів десь?
Ну, от якось так. А може й більше, до речі. Це залежить від локації.
А він скільки коштує?
Він коштує до сімнадцяти тисяч євро. Так, немало, я розумію.
Серьезно? Так это окупаемость его примерно год и два месяца?
Е, т- Трошечки більше, ну, е, це треба розуміти, але це е, круто, тому що цього немає на ринку України.
Плюс-минус. Угу.
І ви можете, ну, вистрілити з цим, тому що цього ніколи не було.
То есть я могу выбрать места, все, все свободные, правильно?
Так?
То есть м, конкуренции нету, так там окупаемость будет максимально быстрая.
Ні. Ну, звісно.